Добрий день, шановні учасники обласного проєкту «Тиждень година історії», який проводить Центр позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради. Тема нашого вебінару «Герої не вмирають. До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні». Історія будь-якого народу містить періоди, дати, які є вирішальними і доленосними в його житті. Ми повинні пам'ятати героїчні сторінки нашої історії, адже хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Вірність і мужність – ось головні риси героїв, вірність своєму ідеалу та мужність у втіленні цього ідеалу в життя.
Герої творять дійсність, герої формують обличчя світу вчора, сьогодні і завтра, бо вони готові віддати все, і в тому числі своє життя, щоб осягнути свою мету, щоб здійснити свою мрію.
Історія і сучасність України, українського народу – це історія героїв України, це історія людей, які віддали всі свої сили і своє життя для добра українського народу, його свободи і державності, могутності і процвітання. Україна – це історія героїв, які поставили добро рідного народу понад свої особисті та будь-які інші інтереси і були вірними своїй ідеї до останнього подиху.
тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року в Києві на Майдан вийшли сотні молодих студентів, які всіляко підкреслили мирний характер своєї акції. Злочинна влада вчинила замах на мирний протест і на декларовані цими молодими людьми загальноєвропейські цінності. Десятки протестувальників були по-звірячому побиті спецпідрозділами міліції і у важкому стані потрапили до лікарень, а доля багатьох з них невідома й до сьогодні.
Шоковані замахом на основоположні права і свободи людини та побиттям мирних студентів, сотні тисяч українців вийшли на Майдан Незалежності, вимагаючи покарання винних у побитті студентів та відставки злочинної влади.
Після двох місяців мирних протестів підтримка мітингувальників зростала. Замість того, щоб мирно врегулювати ситуацію, вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року тодішня влада на чолі з президентом Януковичем віддала злочинний наказ застосувати зброю і зробити зачистку Майдану, застосовуючи водомети, бронетранспортери і вогнепальну зброю. Постріл, другий, розірвалася тиша і нестерпний біль. Кров, вогонь, стрілянина на ураження. Знову смерті, знову поранені, покалічені.
Хмари зловісні нависли над нами, сили ворожі нас довго гнітуть. Станьмо ж до бою усі з ворогами, смерть або воля, та згода нас ждуть.
В лави ставаймо, стяг підіймаймо, хай лине грізно могутній наш спів. Гордо і сміло за правеє діло вдаримо разом на всіх ворогів. Станьмо ж до бою, не згинуть ніколи ті, що поляжуть за щастя людей, ті, що життя віддадуть задля волі, ті, що у тюрми підуть за ідей.
Проти мирних мітингувальників кинули внутрішні війська. Спецпідрозділ «Беркут» на дахах будинків розмістили снайперів, завозили проплачених тітушок. В один день тисячі мирних людей стали солдатами свого народу. Вони йшли голіруч проти озброєних, вишколених беркутів. А у них під ногами зривалися світлошумові гранати, довкола свистіли кулі. Бійці спецпідрозділу «Беркут» застосовували спецзасоби, декого розстрілювали впритул, захоплювали і добивали поранених.
На що мітингувальники відповіли камінням, бруківкою, яку розбирали прямо з-під ніг, петардами та коктейлями Молотова. Із засобів оборони у мітингувальників були тільки саморобні дерев'яні щити, дерев'яні палиці, барикади, створені з підручних матеріалів, та палаючі автомобільні шини і їдкий дим, що густою хмарою повив серце України – Київ.
Палає Київ у вогні, горять сталеві бетеери, там на межі передовій народ боронять волонтери. Палають шини і серця, ніхто не хоче помирати, перед екраном матері, і там, і там їхні солдати.
Тисячі поранених і майже сто людей було вбито снайперами та бійцями спецпідрозділів міліції. Серед них науковці, викладачі, студенти, вчителі, художники, архітектори, театральні режисери, громадські активісти. Кров цих людей стала вироком для злочинної диктатури. Ця Небесна Сотня своїм життям викупили свободу для мільйонів українців і дає шанс збудувати нову демократичну правову державу.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на Моїм серцю лежав.
Безсмертні душі вбитих і закатованих відійшли у небеса, але вони вічно житимуть в народній пам'яті, бо герої не вмирають. Бездонна прірва горя і скорботи панує в Україні у цей час, і всі мої думки, і сльози, і тур... і турботи за тими, хто життя віддав за нас. Всім серцем вірили вони у кращу долю, за неї на Майдані полягли, за українців і за їхню волю своє життя віддали.
Небесна сотня, юнаки, батьки, їхні імена ніколи не забути, вони ж за нас всі полягли, так як і ті, що захищали Крути. Щемить у грудях, і душа болить за долю рідного народу. Але у серці іскра ще горить, і не втрачаємо віру у свободу. Небесна сотня – то в серцях вогонь, він гаряче пала за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідне, свою дитину. Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Справжні герої. Вони загинули як герої і проводжають їх як героїв. В кожному районі, кожному місті і селі зупиняються процесії, що везуть домовини з тілами загиблих. І місцеві люди, навіть серед пізньої ночі, зі свічками в руках, в дощ і холод, зі слізьми на очах віддають останню шану героям.
Але герої не вмирають, вони завжди будуть в наших серцях. В Україні вже з'являються вулиці та площі, названі на честь героїв Майдану. Тисячі людей ідуть на Майдан віддати шану героям Небесної Сотні, запалюють свічки і ставлять квіти. Здається, що всі квіти землі перенеслись на Майдан. Оживає Майдан, оживає Україна.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі, бо стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Хай палають свічки пам'яті загиблих Героїв Небесної Сотні у наших серцях, а розмірений бій хронометра відчеканить час скорботи, душевного болю і жалю. Тож хвилиною мовчання вшануймо невмирущу пам'ять про загиблих героїв Небесного війська.
Нехай пам'ятають про наших героїв, що за волю поклали безцінне життя, що творили історію, наше минуле, у яке вже немає вороття. Ми ще не раз згадаємо ці події і цей кривавий шлях, і закарбуємо у серці Небесну Сотню.
Бо це наша відповідальність перед минулим поколінням, перед тими, хто виборював незалежність, хто стояв на Майдані, хто залишав Україну на сході країни, хто віддав своє життя під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України і виборює сьогодні наше право жити в незалежній державі. І це відповідальність перед майбутнім поколінням, перед нашими дітьми та внуками, якими ми маємо залишати вільну, демократичну і сильну Україну.
Ти плакала щоночі, що ти сама, що холодно на дворі, а за вікном зима. Ти так хотіла в небо, а не змогла. Небо зачекає, прийде ще хвилина твоя. Віра моя, сила моя, ти. Моя душа, доле моя ти. Стали сини за тебе стояти. Знайте, брати, нас не зламати. Не сумуй, моя країно, ти не сама. Прийде твоє свято, прийде ще хвилина твоя. Сині гори, полонини і поля, море за плечем, горе тому, хто прийде до нас з мечем. Віра моя, сила моя ти, моя душа, доле моя ти. Стали сини за тебе стояти. Знайте, брати, нас не зламати. Віра моя, сила моя ти, моя душа, доле моя ти. Стали сини за тебе стояти. Знайте, брати, нас вже не зламати.
Український народ – це народ, якого не зламають труднощі. Ми показали, що здатні бути єдиними, підтримувати один одного, працювати на благо спільної мети. Упевнені, що подолаємо усі перешкоди, бо сила нашого духу, наша віра в майбутнє – це те, що робить нас непереможними. Дякуємо всім тим, хто долучився до нашого заходу. Бо пам'ять – це не лише шана, це і зброя, яка дуже важлива у сьогоденні. Тож борімося, поборемо, нам Бог помагає, за нас правда, за нас слава і воля святая. Тому ми дуже вдячні, що ви взяли участь у нашому заході і запрошуємо вас приєднуватися до щотижневого нашого марафону «Година. Тиждень історії».